Привіт. Часто кажуть, що гроші – це не головне. І знаєте, в цьому щось є. Але наскільки ж спокійніше живеться, коли є фінансова стабільність, правда? От якраз про цей спокій, а точніше про два ключові інструменти для його створення, ми сьогодні і поговоримо.
Давайте почнемо з такого, знаєте, не дуже приємного, але дуже життєвого питання. От уявіть на секунду, раз і основне джерело доходу зникає. Що тоді?
Або інша ситуація, ще більш знайома: раптом ламається машина, чи, не дай Боже, вдома прорвало трубу. Такі от сюрпризи можуть з'явитися з нізвідки і, звісно, добряче вдарити і по гаманцю, і по нервах.
Окей, досить страшилок. Давайте до рішень. Бо вони є. І що найцікавіше, рішення – це не просто відкладати гроші. Це створити аж два, уявіть собі, два різні фонди для накопичень.
І тут увага! Резервний фонд та фінансова подушка безпеки. Звучить схоже, так? Але насправді це, ну, як аптечка і рятувальний човен. І те, і те потрібне, але для зовсім, зовсім різних ситуацій.
Ось ця таблиця чудово все розкладає по поличках. Дивіться, подушка – це наш стратегічний запас на випадок глобальних проблем, як от втрата роботи. А резервний фонд – це такий собі оперативний гаманець для непередбачуваних, але не катастрофічних витрат. Різні цілі, різні правила гри.
Ну що ж, давайте розбиратися по черзі і почнемо з першої лінії нашої фінансової оборони – з резервного фонду.
Так що ж це таке? Простими словами, це гроші на ті витрати, про які точно знаєш, що вони будуть. Просто невідомо, коли саме. І дуже важливо, користуватися цим фондом – це абсолютно нормально, він для того і створений.
А ось і конкретика. Зламався ноутбук. Терміново треба до стоматолога. Раптом запросили на весілля. Знайомо ж? Саме для таких випадків і потрібен резервний фонд. Це те, що трапляється з усіма без винятків.
І скільки ж потрібно? А от і гарна новина. Достатньо суми, якої вистачить на 1-2 місяці звичних витрат. Це, погодьтеся, цілком реальна перша ціль. А коли її досягаєш, з'являється таке класне відчуття контролю, яке дуже мотивує рухатись далі.
Так, з першим щитом розібралися. А тепер переходимо до важкої артилерії, до нашого головного недоторканного резерву.
Фінансова подушка безпеки – це вже не про ремонт техніки, це про захист від справжніх життєвих штормів. І ці гроші, вони, знаєте, священні, недоторканні, допоки не станеться щось дійсно серйозне.
І що ж таке це серйозне? Ну от, наприклад, втрата роботи. Або якась затяжна хвороба, не дай Боже. Тобто ситуації, коли гроші просто перестають надходити. От саме тоді ця подушка і стає тією самою опорою, яка не дає впасти.
Звісно, і сума тут має бути соліднішою. Мета від 3 до 6 місяців. І тут увага, саме обов'язкових витрат. Тобто рахуємо тільки найнеобхідніше – житло, комуналка, їжа, проїзд, без кави в кав'ярнях і нових гаджетів.
І тут є один дуже важливий стратегічний момент. Починати треба саме з резервного фонду. Чому? Бо так не доведеться смикати велику подушку через кожну дрібницю. А ще коли є перша маленька перемога, з'являється азарт і сили для більшої цілі. Чиста психологія.
Так, з теорією ніби все зрозуміло. Але як же, власне, почати? Як від слів перейти до діла? Зараз розберемо все покроково.
І тут все насправді дуже логічно. Крок перший – просто сісти і чесно порахувати, скільки грошей йде на місяць. Крок другий – визначити свою ціль. І третій, найголовніший крок – зробити так, щоб гроші відкладались самі, автоматично.
І ось вам золоте правило, яке варто закарбувати в пам'яті. Спочатку заплатіть собі. Це означає, щойно прийшли гроші, будь-які, ви одразу відкладаєте свою частину. Не в кінці місяця з того, що раптом залишиться, а одразу. Це без перебільшення змінює все.
І скільки ж це заплатити собі? Почніть з 10%. Просто 10% від будь-якого доходу. Здається, небагато, правда? Але повірте, магія регулярності з часом перетворить цей струмочок на повноводну ріку капіталу.
А ось ще кілька практичних ідей, як прискорити процес. Кешбек, додатковий дохід, але мій особистий фаворит – це окремий рахунок і автоматичний переказ в день зарплати. Налаштували один раз і забули. Гроші ніби самі зникають з основного рахунку і немає спокуси їх витратити. Геніально ж!
Ну що ж, ми майже біля фінішу. Давайте підсумуємо, а заради чого, власне, всі ці зусилля?
А ось заради чого. Тому що фінансова подушка – це не якась там забаганка чи розкіш. Ні! У сучасному світі це базова потреба, як дах над головою. Це те, що дає змогу не панікувати, а спокійно і впевнено приймати рішення.
І в кінцевому підсумку, що ми отримуємо? Не просто цифри на рахунку, ми отримуємо спокій, безпеку, свободу. Свободу не триматися за ненависну роботу, свободу не влізати в борги через дрібниці. Ось що це таке насправді. Ми розібрали весь план від А до Я. Але, як то кажуть, шлях у 1000 миль починається з одного кроку. Тож питання лише одне – яким буде цей перший крок до власної фінансової фортеці?